Добрий день, друзі! Компанія «Мотор». Сьогодні у нас в огляді буде тракторці, це Shifeng. Як бачите, зараз у нас все збирається, все відвозиться. Площадка дуже-дуже велика. Ще в ангарах техніка знаходиться, в цьому ангарі, в тому ангарі. Зараз техніка збирається і вже йде на відправлення. Зараз по тракторцям ми розглядаємо трактор Shifeng, один із самих доступних тракторів в Україні з трьохточкою з валом відбору потужності та ще встановленим блокуванням диференціалу. Дуже класний, дуже чудовий трактор. За 3500 доларів ви можете його придбати в нас, в нашій компанії з безкоштовною доставкою. А той, хто шукає трактор і хоче подивитися, що це таке, послухайте, будь ласка, я вам розповім. Це трактор, мототрактор одноциліндровий з двигуном SF138-2, один із самих популярних тракторів, тому що ціна якість. Якщо зрівнювати його з якимось там кентавром, мототрактором або зубром, він біля нього, зубр або кентавр біля цього трактора навіть не стоїть десь рядом, тому що коробка тут стоїть така, що ви її зламати не зможете. Як ви би не старалися, коробка тут не ламається. Двигун 138-2, один із самих популярних тракторів, який 24 конячки, теж дуже класний, дуже чудовий двигун, нарікань взагалі ніяких немає. Далі по охолодженню. Тут встановлено водяне охолодження примусового типу, стоїть помпа, яка прокачує повністю жидкость через двигун, блок двигуна і охолоджує ваш тракторець. Далі по передній підвісці. Спереду встановлена ресорна підвіска, нарікань немає. Рульове кермо обичне механічне, теж питань немає, дуже класно, дуже чудово все працює. Тракторець йде з валом відбору потужності, з трьохточною навіскою, включення-відключення насосу НШ, повишена понижена передача, коробка 3+1. Задня навіска витримує 420-500 кг, вал відбору потужності 540. Також встановлене дополнительно йде у комплекті прицепне під прицеп. Задні колеса йде 20, грузи встановлені позаду з обох сторін. Переднє колесо у нас встановлення 12. От, попереду теж встановлено у нас з вами противоваг. Звичайна морда, те трактора вже в Україні десь 13 років, дуже класно експлуатується. Якщо вам не вистачало трьохточки та валу відбору потужності, то можете цей трактор замовляти, тому що краще за Shifeng з трьохточкою та валом відбору потужності ще трактора не було. Тобто по ціні, по якості. Якщо вам сподобався трактор, набирайте менеджера, проконсультуйтесь, залишайте замовлення, залишайте заявки, можете переходити на сайт та побачити більше техніки у нас на сайті. Усім гарного дня, гарного огляду, дякую.